Ars Notoria. Далекий світ під назвою Ars Notoria вітає вас. Пориньте з головою в дослідження цього фентезійного місця, насолоджуйтесь вибуховим екшеном, елементами рольової гри та класичним виживанням. Але чи вдасться вам здобути перемогу над досить сильними істотами? В першу чергу варто відзначити, що пограти у вас вийде як поодинці, так і з друзями. Останнє передбачає створення окремої фракції і можливість зануритися в дивовижні пригоди. До того ж, в цій грі розробники використовували особливі школи магії, а також безліч унікальних зачарованих артефактів. І, можливо, ви навіть здійснете кілька подвигів, про які потім складатимуть цілі легенди. Починати доведеться зі звичайного бідняка, якого тільки призвали до королівської армії для того, щоб боротися з моторошними істотами. Незабаром після цього ви опинитеся посеред епічних битв.
Заброшенный детский лагерь. Здесь кто-нибудь есть?
Ви готові вирушити у простори незвіданого і кинути виклик власному страху? Тоді вам слід звернути увагу на чергову гру, яка розповість моторошну і далеко не таку приємну історію, пов'язану з дитячим табором під назвою Смарагдове озеро. Грати доведеться за молодого чоловіка на ім'я Майкл, брат якого відправився в цей табір і перестав виходити на зв'язок. Тому тепер у вас буде можливість проявити сміливість і відправитися на простори цього табору, щоб постаратися домогтися хорошого результату в плані пошуку родича і відкрити для себе багато нового і жахливого про це місце. Не варто думати, що це чергова пригода, яка вимагатиме лише уважності і вміння ховатися. Цього разу все буде набагато серйозніше, ніж ви звикли бачити. Тепер достатньо буде просто йти встановленим шляхом і робити все заради клаптика інформації або корисного предмета. Вам доведеться багато битися, іноді потрібно буде тікати і вирішувати головоломки. Але не потрібно думати, що банальні хованки допоможуть вам уникнути неприємної долі. Навпаки, часом така методика може стати згубною для вашого героя.
Серед різноманітних пригод можна часом знайти досить цікаві і захоплюючі варіанти. Наприклад, сьогодні ви зможете взяти на себе роль Мередіт Вайс, яка на піку своєї кар'єри вирішує поїхати до рідного містечка і замінити свого батька на роботі. Він працював поштовим оператором і тепер не може виконувати цю важливу функцію. А враховуючи, що містечко не таке велике, далеко не кожна людина готова зайнятися такою діяльністю. Тому вона буде виконувати всі функції і намагатися досягати успіху, забезпечуючи сусідів та інших людей важливою поштою. А в процесі цієї пригоди ви відкриєте для себе багато різних історій і курйозних моментів.
Настав час перевірити вашу готовність керувати власним ранчо. Воно дісталося вам від дідуся, і тепер тільки ви можете зробити все заради порятунку худоби та інших тварин. Небезпек буде багато, але ви ж не з боязких і точно досягнете успіху. Тільки враховуйте, що вони знаходяться в скелястій місцевості, де мешкає багато хижаків і мародерів. Основна мета в грі – відновлення популярності і процвітання ранчо. Ви можете займатися господарством, використовувати різні інструменти і створювати економіку. Але не слід надто поспішати, так як завжди потрібно пам'ятати про те, що грабіжники можуть нагрянути або хижаки захочуть викрасти худобу.
Створюйте власні бутіки, продуктові, ювелірні та брендові магазини. Вивчайте попит, поповнюйте полиці та утримуйте покупців, передбачаючи їхні бажання. Все вирішує увага до деталей. Колір вітрини, розташування прилавків і навіть освітлення здатні змінити продажі. Розвивайте торговий центр, зносячи стіни і відкриваючи нові простори. Прикрасивши галереї сувенірами, ви створите атмосферу комфорту, в яку клієнти захочуть повертатися. Поступово ви станете магнатом, який керує цілою мережею магазинів, де прибуток зростає разом з вашим смаком і амбіціями. Особливості гри. Від управління запасами до проєктування дизайну – все під вашим контролем. Система розширення. Будуйте нові поверхи, додавайте торгові зони. Різноманітність брендів і магазинів з унікальними стилями і клієнтурою. Вільний темп гри, що поєднує бізнес, дизайн і розслаблюючий геймплей.